Під постійним обстрілом на самій лінії фронту досі живуть люди. Кожного дня поліція, військові та волонтери роблять все, щоб вивести людей з-під обстрілів. Вони ризикують своїм життям, щоб врятувати ваше. Значить, ваше життя цього варте. Редакція ВАВ склала план, що робити під час та після евакуації. План евакуації. Завчасно підготуйте речі для виїзду, документи кожного члена родини, змінний одяг та взуття для кожного, коштовності та маленьку емоційну річ з дому. Це може бути фотографія, ваша чашка, улюблена іграшка дитини або будь-що, що нагадуватиме вам про дім. Заздалегідь продумайте транспортування своїх гав та мяв. Дізнайтесь, чи є у вашому місті евакуаційні автобусні чи залізничні рейси. Якщо є, скористайтеся ними. Або запишіться на евакуацію за телефонами на екрані. Зробіть скрін, аби не загубити. Ви у відносній безпеці. Ви молодець. Ви зберегли своє життя та життя своїх рідних. Тепер вам треба це життя організувати. Аби користуватися пільгами та допомогою держави і громадських організацій, вам знадобиться статус внутрішньо переміщеної особи. Отримати його зможете в додатку «Дія», в органах соцзахисту, ЦНАПі. Якщо у вас немає рідних та друзів, які б могли вас прихистити, скористайтеся сервісами «Прихисток» або «Допомагай». Там вам нададуть безкоштовне тимчасове житло. На сьогодні в Україні відкрито чимало центрів, де можна отримати продукти, одяг, посуд, гарячі обіди та гуманітарні набори. Обов'язково дізнайтесь, які організації працюють у місці вашої релокації. Також отримати гуманітарну допомогу ви можете на платформах «Є допомога» та «Співдія». Якщо вам потрібна робота, напишіть у соцмережах пост про її пошук. Зверніться до знайомих та друзів з проханням поширити. Розмістіть своє резюме на сайтах пошуку роботи. Підпишіться на їх розсилку з вакансіями. Також зверніться за консультацією за телефоном гарячої лінії Державної служби зайнятості. На цьому все. Як би складно не було, пам'ятайте, це лише тимчасово. Щойно стане безпечно, ми всі знову повернемось додому. Чекати залишилось недовго. Життя одне. Бережіть його.